Друзі, другий заброс. І така красива рибка. Сівен. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ловля форелі. В моїх руках легенька снасть. Спінінг до 6 грам з довжиною 1,88 м. 2000 розміру катушечка. На катушці намотана жилка діаметру 0,18, флюрокарбон 0,16. І сьогодні буду, друзі, ловити на такі приманочки. Ця приманка себе непогано зарекомендувала. Рибка на неї клює, так що, друзі, залишайтеся на каналі. Я думаю, що сьогодні буде цікаво. Хто, друзі, цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео в описанні, заходіть, дивіться. Так що, друзі, перша рибка вже спіймана на початку відео, як ви бачили, з другого забросу. Приманочка дуже гарно грає в воді, імітує личинку, яка впала в воду і тоне. Якщо так іще поіграти нею, дуже гарна імітація.
Оп, оба, є. Є, друзі. Є, друзі, рибка. Що це таке попалося? А ну, цікаво, що там попалося. Бачите, третій заброс. Я що казав? Яка вона, друзі, сильна, активна. Просто клас. Так. Використовую, друзі, гачки безбороді. Дуже легко рибку звільнити. О! Дивіться, і вже силікон мені подерла. Одну рибку спіймав і силікону вже капець. От розбійниця. Рибка невеличка, але з гарною покльовочкою, дивіться. Супер. Що відпускаємо і рибачимо далі. Рибка має зубки і вона приманочку кусає. Дивіться, як уже подерла. Силікон дуже м'ягесенький і, як то кажуть, не дуже живучий. Активну рибку спіймав. При дві проводки покльовок не було. Але я думаю, зараз її здуримо. По-любому. Дуже багато рибаків на цьому озері рибачать. Так що рибка, яка була на гачку, звичайно, вона вже не дуже така активна і не хоче клювати. Ще одна, друзі, клюнула красива. Американська форель.
Замітив, друзі, що погода міняється. Вітер вже піднявся і хмари лізуть. Щоб не було дощу, головне. Сьогодні після обіду обіцяли дощ, але дощу не було. Надіюсь, що перейде над стороною. Закинув, друзі. Цікаво дуже. Рибка вистрибнула. Я прям в те саме місце попав. Я 2 тижні тому тут рибачив. Це такий був кльов. Я спіймав більше 20 штук за годину. Рибалка була просто бомба. Ну, але сьогодні теж рибка клює, і це головне. Переходимо, друзі, ближче до дамби. На глибині попробуємо. В цьому місці найбільша глибина. Водичка чиста, приманки так замітно. Так, кинемо вздовж берега.
Друзі, клюнула така невеличка форелька, дивіться. Зразу її відпускаємо. Навіть не буду брати в підсачок. Зовсім дрібненька. На воду падає, друзі, цвіт і весь наліпається на жилку. Бачите, дивіться. Потрібно постійно чистити. Дерева цвітуть. І така проблема. Друзі, так багато риби під верхом плавало. Тільки що я прийшов, і вона вся поплила. О, дивіться, як під верхом досить багато. А ну, чи вона буде реагувати, чи не буде. Мені цікаво. Так, перший заброс, а ну. Оп, оп. Тільки що підплила, цікавилась приманкою. Цікавилась, друзі, але не взяла. Легенько так підбила приманочку ззаді і все. Але рибка активно плаває туди-назад. Видно, що вона не стоїть на місці. Так, друзі. Не знаю навіть, що поставити. Коли валочки ставив, вона теж не реагує. Поставив назад черв'ячка. Вона теж не реагує. Дивно. Чорна хмара лізе на нас. Вітер піднімається. Хмари над нами. Зараз щось буде страшне. Зараз щось, друзі, мабуть, буде падати. За годину часу затягнулось небо. Темно стало. Просто капець. І рибка перестала клювати.
У, друзі, втікаємо, ховаємося в машину. Сильний проливний дощ почався. Капець. А, я встиг спінінг сховати. Ха-ха. Ти що? Я так і знав, що буде дощ сильний. Я пішов ще на другу сторону озера, думав там попробувати. Але, як бачите, дощ сьогодні не дав нам порибачити до вечора. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. На жаль, погодні умови не дали можливості нам порибачити до вечора. Ну, але нічого, я не розчаровуюсь. На рибалці побував коротенький час, але рибку спіймав. Так що всім дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.